Ця ділянка ремонту в Авдіївці. Ремонтують 3 кілометри в сторону Оболоння. Вкладають вирівнюючий шар асфальтобетону. Загалом шарів в товщі дорожнього полотна буде 3.
Товщиною 15 см, це бетонна основа наша буде нашої дороги. Потім влаштовується, як ви бачите, 10 см, від 10 до 12 на вирівнювання асфальтобетонна суміш. І буде завершаючий шар, це 5 см.
Дорогу через Авдіївку розбили ваговози, каже місцевий фермер Андрій. Сам їздить нею щодня.
Їздили 5 разів на день круглий рік. Це було щось неможливе. Це машину ремонтували раз на місяць. Зараз не можемо нарадуватись.
Дорогу Оболоння Авдіївка Холми ремонтують в двох напрямках. Від перехрестя з національною трасою Чернігів-Грем'яч в сторону Холмів також відремонтують 12,5 кілометрів. Тут підготовчі роботи. Ями для тимчасового проїзду техніки позасипали щебенем. Водій вантажівки Олександр їде з Холмів. По роботі, каже, часто їздить цією дорогою.
То така, що їхати майже не можна. Ну, движення велике тут сравнительно. Машини їдуть і грузові, і легкові. Ну, їхати тут сколько? 16 кілометрів їхати треба часа полтора.
Дорога Холми-Оболоння перед ремонтом мала такий вигляд.
Раніше тут дорога практично була відсутня, суцільна руйнація, яма на ямі. Було дуже багато звернень від громадян з приводу цієї дороги.
Загалом, зі слів Аліни Левочко, відремонтують 15 кілометрів дороги. На це витратять 300 мільйонів гривень.
Треба враховувати, що дорога укладається не просто нове покриття, але і нова основа дороги, посилена для того, щоб дорога витримувала навантаження від великовагового транспорту, тому що тут доволі багато вантажівок їздить. Навіть по розбитій дорозі дуже багато їх було.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.